Так, доробили ми ремонт. Живемо вже півроку. Все нам дуже подобається. Дуже рекомендуємо Мішу. Майстер в своєму ділі. Робить все від початку до кінця, включаючи меблі. От. Опалення, каналізація, вода, підключення котла. Все-все повністю. Тільки натяжні стелі інша компанія робила. Електрику теж він робить, проводку, всі кабеля порозкидав, всі щитки порозпаював. Робить все від початку до кінця одна людина, що дуже добре. Так, це наша лоджія. Зразу зробив вивод на кондиціонер, коли з часом схочеться його поставити. Сушка з тросів, прикріплена гарно до стіни. Ну, це все робиться з самого початку. Венеціанка на стінах. Дуже всім подобається, дуже практична. Дуже легко миється, потім покажу. От, розеточки знизу для комп'ютера, зразу виведений інтернет-кабель для комп'ютера. Зверху розетки, так як робота така, що часом буває треба багато розеток. Периметр у нас з підсвіткою лед лента. Теж дуже всім подобається. Так, там у нас біля дверей шафа. <clears throat> Теж ручна робота. Як ручна робота? По-перше, шафа нестандартна, там немає прямих кутів, це все Міша, як я казав, робить меблі. Всі меблі індивідуальні. Все повністю зроблено ним. Тут немає рівних кутів, того потрібно підлаштовуватися під кожну шафу. Все з доводчиками дверки, все гарно. Ну, звичайно, що ви можете вибирати собі колір, матеріал, ручки, доводчики, без доводчиків, все-все вибираєте. Там хочу таку полку, там хочу таку, ну, підвіконники дуже великі, дуже важко їх поставити гарно, ніде не дуло з підвіконника. Плінтуса теж прибивається пістолетом на маленькі цвяшки. Тут має бути закрите декоративні такі вставочки, щоб закрити цей стик батареї, звідки виходить труба. Ну от підвіконник, можемо бачити, що ніде немає ніякої щілини, з-під нього не буде дути. Там підвіконник чотири метри, здається, дуже важко його виставити рівно. Ну це все, як ми казали, на самому початку.
Двері, в якому положенні ви їх залишите, в такому вони мають стояти. Кругом дверей має бути однаковий зазор, ну це тоді рахується, що двері поставлені правильно. Легенько мають закриватися, щілини однакові. Дуже важливо з самого початку правильно все розміряти, щоб двері відкривали, щоб одне іншому не мішало. І так далі, щоб коли двері відкриваються, щось там вам не впиралося. Ну, головне, щоб був толковий майстер, тоді все вийде. Це саме головне в ремонті, напевно. Тут перехід стик ламінату з плиткою, того маленький плінтус є. Тут між коридором і кухнею ніяких порогів, нічого такого немає. Підлога повністю суцільна по всій квартирі на одному рівні. Коли ходите по такій підлозі, то не зачіпаєте ніякі пороги і так далі. Подобається, все подобається, подобається робота, дуже акуратно все. Ніякого алкоголю на роботі не вживається, теж радує. Венеціанка взагалі класно дивиться, потім ще покажу, як вона колір міняє. Там, коли сонце заходить, вона зовсім по-іншому світиться. Все робиться якісно, дуже багато інструменту, тобто воно не робиться якимось там кустарними методами, отвертка, там зубило, молоток і пішов. Так само для ще більше інструменту для меблів, там і пилки, і фреза, і фестул, і торцовка, і лобзики, гблярка є, ну, в общем, все є для того, щоб зробити гарний ремонт. Дуже добре, коли один майстер робить все від початку до кінця. Того, що він, коли кидає проводку, він знає, де має чіплятися кухня, як має чіплятися, де можна кинути, де не можна. Ну і потім є з кого питати. Всі думають, що головне пошпаклювати стіни, а потім все інше. Головне все підвести до того, що коли пошпаклюєш стіни, що вже нічого не доробляти. Так само, коли шпаклюються стіни, є пилосос, який цю всю пилюку зразу втягує, його нема по всій квартирі. Все робиться акуратно. Тут бачимо плитка, шви рівненькі, тоненькі, фуга підібрана в колір. Стеля просто вишпаклювана, тож тут висота нам не дозволяла. Ну, але теж дивиться гарно. Кухня. Ну, вся кухня це, ця кухня — це його робота. Заказуємо плити, про ламінацію з обох сторін показували, каркас зібрали, фасади зробили. Точніше зробив Міша. Стеля.
Гіпсокартон на цей. Тут дуже важливий момент, плитка стає на стільницю, тому немає оцього кутика, е, такого, що з'єднує стільницю з цим. Все з доводчиками, підсвітка дуже класно, знизу особливо. Коли відкриваєте шуфляду, видно, в шуфляді світиться, чи тумбочку відкриваєте, в ній теж світиться. Шуфляди металеві, можете замітити. От. Тут в тумбочці максимально місце розплановано, ззаді бачимо лічильник за фальш-стіною такою. І коли треба до нього добратися, там два болтика викручуються, добирається. А з правої сторони у нас схований колектор, теж відкручуєте пару болтиків, добираєтесь до колектора. Все з доводчиками, все продумано, все гарно. Зліва місце на телевізор, тут теж місце на більший холодильник, поки що старий залишився. Ну, фасади можете вибрати собі, колір, тип, все-все вибираєте. Ручки вибираєте, все вибираєте, колір, все-все-все. Доводчики. Тут сушку захотіли побільшу, то що потрібна річ, там посуду поскладати зверху, де вже дуже важко добратися, наприклад, дружині, бо вона чуть менша, то вже така полка на всяке, таке, що не дуже потрібно. Теж двері з доводчиками сюди, все дуже класно, подобається. От. Стекло, ну, любе вісім, любу кухню, яку ви собі можете знайти в інтернеті, показуєте, зробить. Ну, в принципі, всі ті самі кухні, що по магазинах, все робиться так само. Всі детальки, всі дощечки заказуються на заводі, потім це все збирається, перед тим робиться креслення. Кажете, що де хочете бачити, де ви хочете, яку ви хочете тумбочку, як ви хочете там обіграти котел чи ще щось. Ну, от наш котел. Бачимо справа місце на стабілізатор, на управління, блочок такий управління котлом. І зразу котел біля стіни, що в принципі труба виходить на вулицю, не йде через всю хату, ніде нічого не видно, що там котел стоїть, чи там стабілізатор, чи там десь йдуть якісь провода, все закрито, все гарно. Наша плитка. Стільниця теж, стільниця завжди йде більша, це залишок від стільниці, зробили стіл, буквально докупили ножки, торці заламінували, там ціна стола вийшла п'ятсот гривень. От. Двері, тут у нас був такий уступ в моноліті, думали, що з ним робити, Міша порадив, каже, якраз двері будуть відкриватися, будуть ховатися за цей уступ, бачите? От. І тепер, коли двері відкриті, вони повністю, повністю ховаються, вирівнюються зі стіною. Двері теж заміри робив Міша, встановлював теж Міша. Ручки теж чіпляв Міша. Тут зазори показую, бачите, всюди рівненькі зазори, всюди однакові, з одної, з другої сторони.
Так воно має бути. Легенько закриватися все. Ми хотіли зарізати під сорок п'ять градусів обналічники. Це наш коридор. От. Наша ванна. З ванною взагалі окрема тема. Вона метр сімдесят на метр сімдесят. Всі говорили, там приходили, казали, нічого тобі сюди не влізе, не цей, а тут і унітаз, і душова, і пралка, і тумбочка ще має бути з дзеркалом. Міша каже: Васька, все влізе, все, не переживай. Тепер бачимо, дійсно все вмістилось. Тут унітаз, там вже виведені місце на умивальник. Біля умивальника розетка посушити ще, ще щось. Дзеркало. Для дзеркала виведений провід, тому що зараз є дзеркала з підсвіткою, з підігрівом. Якщо захочеться, щоб була можливість. Двері на пралку відкриваються, відповідно, нікому вони не заважають, що ванна маленька і двері всередину відкриваються, але так зроблено, що воно нікому не мішає. Пралку закрили і все. Ну, сушка, теж сушка від котла, і можна поставити на електричне, зразу під сушку розетка виведена, душова. Зразу потрібно все розплановувати. Що, де буде, як. Ну, якщо толковий майстер, то все вийде. Немає ніде ніяких підрізів на плитці таких маленьких. Можна сказати, це такий великий пазл, який важливо, щоб в кінці, коли вже ремонт буде підходив до кінця, щоб все зійшлося. Бо якщо щось починає не сходитись, то вже буде печально. Ніде немає ніяких підрізів плитки, шви рівненькі, маленькі. От, щоб порівняти приблизно товщину шва. Плитка крива, тим не менше поставлена гарно. Це декоративна плиточка наша, ну гарно. Нам подобається, як розставлено це все. Ми самої ванної не хотіли, тільки душову. Щось ванну. Мали ванну, щось ми нею не користувались на попередній квартирі. Коридор, лед підсвітка, тільки лед підсвітка, натяжна стеля. Периметр з гіпсокартону. Багети, плінтуса, все гарненько, рівненько, позарізовано.
Так, це наш коридор, вхідні двері. Шафа, теж шафа тут, кути, немає ніде рівних кутів на дев'яносто градусів, все потрібно підганяти. Кожна шафа це індивідуальна. Так само робите собі полочки, де хочете, які хочете, висоту, все-все-все. В шафу в нас схований лічильник на воду, фільтр на воду, електрощиток, слаботочка, все таке, щоб от при вході ви його не бачили. Тут ще мають бути двері. Так, двері купе такі, дві дверки. Так, це наш фільтр на воду, електричний щиток. Раз, він собі там в шафі, ніхто його не бачить. Там і трансформатори в ньому розміщені для лед підсвітки. Подобається, що сховано в шафі, того що переважно буває, що заходиш в коридор, там зразу справа або зліва великий щиток. Ну, це, ну, це не гарно. Ззаді за ним слаботочка, там всі інтернетовські кабеля приходять, там роутер ховається, там сплітер такий, що на цей антена, телевізійні антени теж розкидає сигнал. Все гарно сховано. І місця воно навіть в шафі не забирає. Тут на закрутки місце, дуже його багато. Ну, кладовок немає, тому там привезти якийсь мішок бараболі кинути. А друга половина шафи це для одягу. Тут має бути домофон, такий планшетик домофон. Зразу виведено під нього інтернет-кабель, і живлення, і кабель до камери зовнішньої. Все повиводжено, щоб потім не було проблем його поставити. Це наш коридор. Кімната. Ну, отак виглядає наша кімната. Ліжка не має бути в кімнаті, тут має бути диван. Шафа теж, все його робота. Периметр з гіпсокартону. Там під шторою є у нас підсвіточка така, такий ночник, можна сказати, легенький. Ну, там можна його міняти різними кольорами, все воно включається з пульта. Можна зробити дуже-дуже таке маленьке світло, що якщо дитина, ще щось, щоб можна було на ніч легенько лишати. От, квартира поки що ще не обставлена повністю, то що тільки заїхали, ну, все інше з часом.
О, зараз бачимо. Ну, такий ефект непоганий воно дає. І вечором, щоб не ставити вже ці перехресні виключателі, можна з пульта собі лягли, світло з пульта виключили і все. Так само в коридорі в нас є прохідний виключатель. Ну, з електрикою любе вісім. Що там, що задумаєте, то зробить. Ну і не тільки з електрикою. лед підсвітка, воно у нас складається з таких маленьких діодиків. Шафа теж там немає прямих кутів, повністю зроблена індивідуально, підрізається все вже на місці, то що на заводі не ріжуть, там ріжуть косі, кути не ріжуть. От. Шафа ставиться після того, коли тільки пошпаклювали. Тому що коли ви будете взводити таку шафу, ви позачіпаєте ще дуже багато чого, щоб потім можна було пошпаклювати. Якщо ви вже покрасили і потім постараєтеся запхати таку шафу, ну ви позачіпаєте чуть-чуть стелю, чуть-чуть стіну, чуть-чуть цей. Потім прийдеться ще раз підшпакльовувати, підкрашувати і так далі. Оце все це зараз рахується каркас. Фасадних дверей, дверей купе на шафу ще немає, буду з часом. Шуфляди глибокі, повний висув, все з доводчиками. В шафі теж можете собі вибрати, де хочете, які полки, які шуфляди, які труби, все-все вибираєте. Тут телевізор чіпили. Не пробили дротів, того що все понятно, тим більше, бачите, зліва, справа йдуть дроти доверху. Ми посередині вчепили телевізор, нічого не пробили. Під телевізор теж виведений інтернет-кабель. Так само мережа зроблена між комп'ютером, телевізором і виведений телевізійний кабель від антени або від щитка там, кабельного можна пустити. Щоб не було ніяких розетка під телевізор, щоб оце не звисали кабеля від телевізора, ще щось. І посередині вчіплений телевізор. Але ми ніякі кабеля не пробили, все гарно. Та бо їх там неможливо пробити, ну хіба би вже там п'яний чіпляв. От венеціанка, чуть-чуть на стіні було грязного, берете губку, витираєте. Ну, губка має бути чиста, бо лишає після себе всякі ці. Легенько раз, раз, раз витерли венеціанку і все. Плями немає. Навіть не видно, що там колись щось була, якась пляма чи ще щось. Оце наш закат. Бачите, як венеціанка кольором відливає таким розовим, жовтим. Оце наш закат. Ну, венеціанка дуже класно дивиться.
Дуже мало її йде, ми там взяли щось буквально по матеріалах небагато. Щось два таких маленьких відерка чи три відерка таких маленьких. От. Ну, по п'ять літрів вони, чи може навіть менше. Це хватило нам на всю хату. Ще лишилося. Ну, текстура, розхід, все залежить від майстра. Вона не воскова. Ну, це є різні, це Liberty. Вона не воскова. Це в наші крани англійський варіант, так як людина приїхала з Англії, в нас крани не такі. Наш кран потрібно прикласти силу, щоб його закрити, відкрити. Він великий, це маленький, на отверточку або на легенький цей. От наша кухня вечором, підсвіточка. Дуже класно дивиться, особливо вечором. Ну, так само, щоб зробити підсвітку знизу, потрібно мати фрезу, фрезою пройтися в стільниці, вибрати ямку, потім ставити профіль. Ну, потрібно мати інструмент. По плануванню теж може розробити вам в програмі, як воно буде виглядати, ваша квартира, які там зміни хочете внести, все це можна зробити. От в такій програмі може вам намалювати вашу квартиру, показати, порозміщати, що там, де буде, як буде. От, то просто, щоб ви наглядно бачили, як, що, де хочете. Він бачить це зразу, тільки коли зайшов в квартиру, ми теж переживали, що стелі низькі, ще щось не то, стіни косі. Потім все це можна вирівняти. Ну, приємно мати справу з такими людьми, які знають толк в своїй роботі. Ну, тут розміщено приблизно так, як ми вже хотіли. Дуже головне, щоб майстер з розмірами дружив, щоб він знав, що, скільки займає, скільки зазору дати, щоб потім не вийшло забагато, замало, щось не вміщається, що ще щось. Ну, в Міші з цим все добре. Всім дякую наразі. До побачення. Дзвоніть, пишіть, заказуйте, рекомендую.